Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми ми поговоримо про спортивні здобутки наших містян. Адже вихованець бійцівського клубу «Барс» виборов золото на першості старого континенту з кікбоксингу WAKO. Та більш детально про те, як проходила підготовка до турніру і як вдалося здобути золото, ми поговоримо в нашій студії з Амілем Міхтєєвим, чемпіоном Європи серед студентів з кікбоксингу WAKO. Аміль, вітаю!
Добрий день.
Вітаю тебе і в нашій студії, і вітаю тебе з цією перемогою. Це ти прославляєш не тільки наше місто, а й всю Україну.
Дякую.
І, і ще з цим я тебе і вітаю.
Дякую.
А давай почнемо з того, як давно ти взагалі займаєшся цим видом спорту?
Е, Займаюся я кікбоксингом на протязі дев'яти років. І за дев'ять років в мене були як і поразки, так і перемоги. І я дуже вдячний е, моєму батьку, моєму батькові, те, що він взяв мене за руку, коли мені було десь десять-одинадцять років, та відвів до бійцівського клубу «Барс». Тоді він відвів мене до зали та спитав: хочеш займатися цим видом спорту? Я, звісно, відповів так. Тому що батько, він мене привів до цього виду спорту ще в дитинстві, коли е, я навіть не знав, що таке бокс, кікбоксинг. Е, ми, він не давав мені спати та е, ну, заставляв мене дивитись бої Клич, ну, братів Кличко е, або ще українських спортсменів. Е, ще ми, я пам'ятаю, як ми з ним завжди, завжди дивилися турніри з К один, де боксували е, такі відомі спортсмени, як Балмачек Буакал. Та саме це дало мені е, впевненості записатись на цей вид спорту.
Угу. А чим конкретно тебе зацікавив цей вид спорту?
Е, тому що цей вид спорту дає тобі впевненість, е, дає тобі мужність, хоробрість е, та можливість постояти за себе е, в будь-якій в іншій якійсь ситуації.
Ситуації, так.
Так, е, саме цьому.
Угу. А ти сказав, що саме а, батько надихнув тебе на це, так, привів. Батько теж займався якимось видом спорту чи якимись бойовими мистецтвом?
Е, е, батько казав мені, що він колись займався е, футболом або е, вільною боротьбою, але в нього була мрія, щоб е, коли народиться син, щоб він пішов та займався кікбоксингом.
Ну і в тебе це вийшло дуже чудово, я так розумію.
Це, да.
А, Аміль, перейдемо до теми нашої програми, так? А, якою була підготовка до, до саме цього турніру?
Підготовка була одна з важких е, з підготовок, е, які були в мене за весь час. Е, Тренування були два рази на тиждень, е, тобто в- зранку та ввечері. Зранку ми е, кожен день пробігали десять кілометрів, е, та далі у нас е, було більше фізичного е, навантаження, а ввечері вже були більше відпрацювання в парах та спаринги.
Угу. А, а як проходив сам турнір взагалі?
Е, Сам турнір е, був е, в Хорватії, в місті Загреб. Е, Проходив він е, в рамках е, чемпіонату Європи серед студентів. Ще е, тренер десь е, рік назад е, мені сказав, що хочеш їхати? Я сказав, так, хочу. Е, Так е, він мені відповів, що в таких, е, в таких датах десь буде проходити цей чемпіонат. І я поїхав е, в раз- в розділі К один е, у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів та виборов там золото.
Чудово. А скільки тебе було, було боїв там загалом?
Е, Загалом я провів е, три поєдинки. Е, Перший свій поєдинок я провів е, з бійцем з Австрії. Другий півфінальний поєдинок я провів з теж бійцем з Туреччини. Та фінальний поєдинок з бійцем з Туреччини.
А який бій тобі запам'ятався найбільше? Можливо, ну, там найважчий він був, чи навпаки найлегший?
Е, Ну, скажімо так, що найлегші бої, вони не запам'ятовуються ніколи. А запам'ятовуються ті поєдинки, в яких ти виборов е, золото самим тяжким е, способом, скажімо так. Е, Самий поєдинок, який мені запам'ятався, це був е, поєдинок е, фінальний е, проти, е, при- е, проти представника Туреччини. Е, Це був дуже принциповий поєдинок, і тому що він е, показував е, гарну техніку, гарну е, силу духу, гарну міць е, тримання ударів та гарну силу. І в мене е, була така принциповість е, перемогти його. Я пообіцяв е, своєму тренеру та батькові, що я привезу золото та п- переможу цього хлопця. В мене, в мене з тренером е, був гарний план на поєдинок.
Е, скажімо так, е, я в, з ним жив в одному номері е, в Загребі, та ми з ним е, зробили гарну роботу над помилка, над помилками як і моїми, так і мого супротивника, та це мені допомогло стати першим номером на цих змаганнях.
Так, ти сказав, що ти пообіцяв і батьку, і тренеру, ну, і обіцянку ти стримав, так?
Так, виконав.
Це, це чудово. А як би ти оцінив загалом своїх суперників, їх підготовку, от всіх, з ким ти проводив бої?
Е, Всі суперники були дуже гарно підготовлені, але з такою підготовкою, яку пройшов я, я просто не мав права показати поганий результат, Е, тому що підготовка була дуже, дуже хороша, що з такою підготовкою можна виїжджати на змагання любого рівня. Цю підготовкою, за цю підготовку я хотів би подякувати моєму тренеру Зінченко Івану Валерійовичу та Губенко Віталію Анатолійовичу за те, що е, так дали такі наставлення та таку тренування, такі правильні навантаження.
Угу, чудово.
Дякую.
А, Аміль, а от а, ти сказав про, а, про те, що тренер налаштовує, так? От як, як налаштовував тебе тренер? От, давай перед фінальним матчем. Що він тобі казав, можливо?
Не кажу наші секрети з тренером, як він мене налаштовує, але е, це замічає не одна людина, а ну, з нашого колективу, а саме мій батько. Він е, завжди мені говорить, ще з першого мого поєдинку, коли я ще був маленьким хлопчиком та виступав е, на чемпіонаті міста з кікбоксингу, е, він мені сказав: "Аміль, ти коли слухаєш свого тренера, тоді ти перемагаєш. Коли ти не слухаєш свого тренера, тоді це приводить до поразки". Тому він навіть перед цими, перед е, цими змаганнями та перед фінальним поєдинком мені нагадав це. Та я зробив висновки, слухав тренера е, всі матчі, а саме в фінальний поєдинок я його слухав більше за все та переміг цього принципового суперника.
Чудово. А чому принциповий?
Е,
Чи ти з ним зустрічався раніше, можливо, чи якось ти себе просто так налаштував?
е, по-перше, я себе так налаштував, е, тому що він е, показує гарні результати. А тому що коли зустрічаються два сильних е, бійця, хочеться бути ще сильнішим, чим, ніж е, той, хто сильний. Е, е, поч- Чому принципово? Тому що рік тому е, він показав саме дуже гарний результат на цих змаганнях. Е, і я сказав, що я хочу з ним е, зустрітися в фіналі та перемогти його. Та я відповів за свої слова.
І так і вийшло, так? Диви, все, що ти не казав би, все збувається.
Так і вийшло.
Ти обіцяв перемогти, ти переміг, а, з чим ще раз тебе вітаю.
Дякую.
А, Аміль, це твоя перша така перемога, ну, на міжнародному рівні?
Так, на міжнародному рівні це була моя перша перемога. Е, Я дуже себе змотивував е, перемогти на цих змаганнях, тому що е, за місяць до цих змагань в мене була поразка. Е, Я зайняв третє місце в Угорщині е, на Кубку світу. Так, це теж е, гарний результат, але
Ну, це трійка, так, трійка лідерів, як кажуть, так.
лідерів, так. Це теж гарний результат, але ще гарніше бути першим. Я себе налаштував так, що я, коли ми е, вже їхали назад е, з Будапешту, е, я собі в- зробив такий план, що я відпочиваю десь три-п'ять днів і зразу, е, одразу місяць у мене жорсткі тренування, щоб показати гарний результат.
Чудово. Що тобі а, дає ця перемога, от, ну, ставши чемпіоном серед студентів вишів? Що вона, можливо, перед тобою відкриває?
Е, Ця перемога на такому рівні дала мені впевненість, е, як кажуть, впевненість, яку не купиш ні за які гроші. Е, Дала мене можливість е, проявити себе на міжнародній арені. Е, Та я, мені було дуже приємно, що я отримав дуже багато привітань серед е, друзів, серед, е, серед рідних, е, та навіть сусіди мене вітали. Я, е, була така ситуація, що я приїхав е, на автомобільну заправку, та жіночка, яка заправляла мій автомобіль, е, сказала: «О, я хочу у вас е, уточнити, е, це ви зайняли перше місце на чемпіонаті Європи?» Я такий: так, я, серед студентів. І вона каже: ваш тренер Зінченко Іван? Я такий: так, це мій тренер, який мене повіз, який мене налаштував, та я завдяки свого тренеру зайняв це перше місце.
Це перше місце, так. А, Аміль, і останнє, так, які плани на найближче майбутнє, так, і чого ще чекати нам?
Е, Поки що в мене відпочинок е, після цих змагань. Е, Найближче змагання буде десь е, восени або... Так, я, я вважаю, що десь восени будуть перші е, змагання серед, ну, після такого перериву. Взагалі-то, от відповідаю ваш, на ваше друге питання, в мене є мрія. Я дуже хочу, щоб замість вже цієї медалі був пояс чемпіона. Хочеться е, вже, е, знаєте, так, помаленьку переходити десь е, з аматорів в професійний, так, більш професійний рівень.
В більш професійний рівень, так.
Та хочеться вже, щоб получати пояси.
Чудово. Ну що ж, а я ще раз вітаю тебе з цією перемогою. Так?
Дякую.
А, дякую тобі за те, що ти завітав до нашої студії. І, звичайно ж, бажаю, щоб е, твоя мрія збулася, щоб ти прийшов до цих поясів, так, і щоб тебе впізнавали не тільки в Кривому Розі, а й по всій Україні та по всьому світу. Дякую тобі.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас був Аміль Мехтєєв, чемпіон Європи серед студентів з кікбоксингу WAKO. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.